Коли почали бомбити, ну, аеродроми, все, ну, тобто так. Родичі почали дзвонити, чи я якби спав, нічого не чув, <laughs> крепкий сон був. А почали дзвонити, телефонувати і казати, що війна почалась. Ну, так ми і зустріли. І вже двадцять четвертого лютого я зі своїми друзями е, хотів попасти е, в наше Житомирське Т Р О. Те, що зараз є вже сто п'ятнадцята бригада. Але я не попав, бо е, в мене там, я так не, не пригадую, у мене щось з документами було. Я уїхав, а коли повернувся, то сказали, що всіх набрали. От. А да, з перших днів я вже хотів в наше Т Р О попасти. Потім, ну, я вже не міг чекати, я вже зателефонував через своїх знайомих е, військових. Е, вони, ну, чи по Т Ц К, ну, що в Т Ц К не без черги, можна сказати. Це зараз, е, може, звучить смішно, <laughs> але сам, сам побіг, да, пройшов через день комісію, от, і все. І в травні місяці я вже був направлений в, на полігон, на навчання. І вже, можна сказати, від липня місяця я попав в нашу легендарну дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. По посаді я був мехвод Б Т Р чотири Я, чотири Е, але так як, <clears throat> так як розумієте, з техніки є проблемки. Ну, були, я не знаю, як зараз, але були. Стрільцем. Ми були в обороні е, тривалий час, а коли вже в вересні місяці, на початку вересня місяця, коли вже почався контрнаступ цей харківський, ми вже приймали участь там. Потім уже, коли наші хлопці, мої побратими, взяли, ну, рашистські БТРи, і я вже пішов навідником на цей Б Т Р. І вже, якби вже трохи далі, це вже там в Донецькій області, я вже отримав поранення. Ми перед цим також заїжджали на позиції, штурмували, але там була дуже сильна багнюка, і вся наша колісна техніка дуже сильно грузла. І ми, можна сказати, відкотилися, щоб замінити, ну, колеса. Ми відкотилися, замінили там буквально два-три дні. І все, ми вже їхали якби там, ну, наш, до наших хлопців, ну, так само, як на вогнева підтримка, і поверталися, і, ну, і, і <laughs> повернулися. І, ну, і прилетів град. Тобто нас чи засікли, чи я не знаю, і, і Р С З В град по нам прилетів. Загинув побратим поруч, і, ну, і ми поруч, які теж троє були, то всі поранення отримали. Осколочні. Так як мені побратими е, розказували, бо я так не пам'ятаю, бо, ну, я втратив свідомість.
Одні мені розказували, що мене взагалі вже двохсотим передавали, ну, тобто загинув. Але потім, ну, я так періодично приходив у свідомість, бо е, турнікети мені накладали, бо в мене повністю було, можна сказати, від голови до ног посікло. Тобто, дякувати Богу, нічого не, по, не повідривало, але повністю все було. Легені пробиті, кишки, ноги, ну, поясниця, спина, то сідниця, все повністю посікло. І, ну, був довго евак. І, ну, як довго? Ну, як по мірі можливості, тож, ви розумієте, це зона бойових дій, тобто, як вони змогли, так, ну, вже забрали. Мене завезли в Краматорськ. В Краматорську мені зробили операцію, видалили, можна сказати, кусок кишки, от, зашили, удалили осколок, а далі, через день-два, мене перенаправили в Новомосковськ. Там я теж був, десь дванадцять, дванадцять днів я був в реанімації. От. Осколки не виймали, хоч казали, що будуть виймати, але ну, чи побоялися, чи, ну, я не знаю. Були пробиті легені, там і залишився осколок. Е, потім був кишечник пробитий, там кусок, ну, кишеч, ну, кишки, товстої кишки було відрізано і, ну, вшито. І потім, потім нога, де в мене зараз також нога в мене було, перебило нерви, тобто в мене проблема не з кістями, а нерви перебило, і тобто там, ну, один нерв десять відсотків працює, другий нерв п'ятдесят відсотків. От. І, ну, багато по нозі пройшло, сідниці, спина, ну, тобто і мені зараз, можна сказати, сім осколків. Від е, маленького до, можна сказати, до п'яти копійок. Було таке, коли я їхав, направлявся, це ще було Івано-Франківськ, я їхав, то в Києві, в, це через металошукач, то засікло. Тобто я кажу, що я після поранення осколки, то мене записали як осколочний. А тут, ну, я не знаю, <laughs> якось. А так мені, да, сім осколків. Ну, як раніше казали, вони мають закапсулюватися. Але ви ж самі розумієте, ну це, ну тоді я, може, цього не розумію. Ну зараз я розумію, що ну, воно так не капсулює. Постійно, осколки, вони постійно мігрірують. Чому і ці болі постійні. І зараз з цього року у мене зараз проблеми ще з спиною додавались. Хоча колись так теж з побратимами говорили, ну всі так, ой, спина, спина, а я раніше, ну, також займався спортом, то я кажу, може, в той час я собі спину укріпив, каже, ні, каже, Саш, прийде час, каже, і, ну, і дійсно з цього року проблеми з спиною також е, проходжу реабілітацію, лікуюсь, ну, підліковую спину, бо там теж біда, як кажуть.
Це тільки моя дружина, це вона з перших днів мого поранення мене, можна сказати, виходила повністю. Е, вона їздила, ну, в лікарню до мене постійно, перев'язки всі, всі В Л К, коли я проходив. А ще так вийшло, що я проходив зимою. Ну, і дуже слизько було, я на двох костилях, але дружина весь цей час була зі мною і разом зі мною це все проходило і дуже допомагала мені, і це мені допомагало, ну, швидше ставати трохи, я кажу, до ладу. Якраз перед цим я зробив, ну, замовлення, бо е, на нові штани я ще пам'ятаю, потім ще ніж, ну, такі всякі дрібниці були. От, і вже мені посилка, вже їхала з Житомира, все, вона мені сказала, все, до тебе їде посилка. І тут якраз на наступний день, е, оце ми виїхали, я отримав поранення, і я не знаю, це считай, я вийшов тільки на зв'язок, коли я вже був в Новомосковську. Тобто я попросив, що я, ну, я говорив, бо дуже багато мені трубок було, потім мені ж і тут дренаж ж був в легенях, маска була ж, ну, повідомить, повідомити їй, що, ну, що я живий. Бо ми якби колись домовлялися, бо ми на позицію коли заходили, тобто, ну, шансів позвонити не було. То я кажу, не переживай, там може бути і тиждень, може бути і два тижні, що я можу на зв'язок не виходити, тобто я сам вийду, тобто, ну, вона про це знала, але ж самі розумієте, всі переживають, всі хвилюються. І я перезвонив, е, кажу, так і так, кажу, я триста. Як триста? Ну, до тебе ж посилка їде. <laughs> Каже, як триста? Ну, ну, отак прихвилювання, але, ну, все, чи, ну, чекало, коли вже мене вже перевезуть, ну, іменно цим евакуаційним поїздом, вже потягом до Житомира. Саме тяжче – це втрата побратимів. Це саме тяжче. Я так не перерахую, дуже багато. Це, ну, це не, це не один, це не два, це, ну, це дуже багато. Це у нас рота була, і, ну, плюс, ну, ряд, рядом також, ну, теж йшли роти. Ну, то це, ну, це дуже тяжко було. Наша житомирська команда е, називається «Ветерани Полісся». Ми це вже другий раз виїжджали, і, ну, класно. Всі ветерани, всі є про що, як кажуть, поговорити. І е, після цих змагань, то що навіть після того втома дуже сильна, е, цей раз і жара дуже, ну, то есть це теж сильно втомило, але емоції отримали, ну, я надію, що всі, особливо я, дуже позитивні емоції. Ну, чого би ні? Ну, потрібно в цьому житті, якщо, як кажуть, І е, ну, Бог дав мені на цей другий шанс, як кажуть, чого його не використовувати. Тобто дуже багато чого, ну, е, в розумінні того, що потрібно дати, далі жити, щось пробувати, щось, ну, далі щось досягати. Бачивши, як е, наші ветерани, ну, на змаганнях, як вони це, це там такі герої, ну, хлопці, які втратили багато дуже кінцівок, і вони надалі змагаються, ну, ну, там такі козаки, що це про, ну, ти дивишся, я розумію, що в мене таке поранення, а в хлопців зовсім інше, і, ну, ти бачиш, як вони надалі борються, що, ну, достойні цього, щоб наша Україна була незалежна і була наша перемога. І щоб ця війна клята закінчилась.